Команда легкоатлетів Прилуцької ДЮСШ зайняла почесне перше місце на чемпіонаті України. Це вперше за всю історію існування школи.
третього-п'ятого березня в місті Київ проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження. У цьому чемпіонаті прийняло близько п'ятисот легкоатлетів з усієї України, а також від нашої Д Ю С Ш участь прийняло десять вихованців. Що хочеться розповісти про цей чемпіонат? Що він для нас став надзвичайно вдалим, адже ми вперше в історії Д Ю С Ш зайняли перше командне місце у командній боротьбі із шістдесяти п'яти команд Д Ю С Ш України.
Головний методист та старший тренер відділення легкої атлетики Анатолій Ракецький зазначає, що старання дітей плюс правильне наставництво – це гарантія успіху. Кожен тренер підготував своїх вихованців якнайкраще.
Кращим серед тренерів, які дали залік та завоював дві бронзові нагороди, став тренер Д Ю С Ш Чекалін Станіслав Павлович і його ученики Чубата Вероніка, Кузнєцов Костянтин. Вагомий вклад в копілку Д Ю С Ш вніс Мачульний Євген, старший тренер відділення, учениця якого Крило Каміла стала бронзовим призером, та Романенко Марія посіла четверте місце. Допоміг, давши залікові очки залікові для команди учень Салівона Руслана Петровича Лященко Іван, який зайняв п'яте місце.
Кожен тренер пишається своїми юними чемпіонами та радіє разом з ними за їх перемоги.
Дуже приємно, що наші діти е, зайняли багато призових місць, і перші, і треті, і були рядом із призовими місцями. Е, Показали характер, е, силу волі і жагу до перемоги.
Прославилась на всю Україну Прилуцька ДЮСШ не тільки командною роботою, а й особистими заліками вихованців.
Чемпіон України в особистому і командному заліку став Озеров Ілля, учень Ракевського Анатолія, моя, мій учень.
дванадцятирічний чемпіон України Ілля Озеров, не стримуючи емоцій, зізнається, що здійснилась одна з його мрій.
Я йшов до цього шість років та я дуже переживав, але, слава Богу, зробив. Я е, чемпіон е, Чернігівської області, я чемпіон смаг... всеукраїнських змагань, змагань «Біла пантера» і ось недавно став чемпіоном України. Я б хотів побігати на, з професіоналами на чемпіонаті Європи.
Крім того, на чемпіонаті також підводився підсумок виступу збірних областей України, каже Анатолій Ракецький.
Команда Чернігівської області посіла високе друге місце. Вклад в срібну копілку області дали і учні Прилуцької Д Ю С Ш. Це Сумарок, Горбань Данило, Кузьміних Ліза, І Турлін Семен.
На жаль, через брак бюджетних коштів у місті вихованці та тренери вимушені брати участь у чемпіонаті України за власний рахунок, кажуть тренери.